Незважаючи на обстріли Одеси, що почастішали, місто повним ходом готується до курортного сезону. Традиційно його відкривають 1 травня, але в останні роки терміни зсуваються до червня. Ось тільки чи безпечно буде купатися в морі, адже після аварії російських танкерів з мазутом минуло всього 4 місяці. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE», у якому сьогодні стані Чорне море, яка загроза одеським пляжам і чи не зіткнемося ми із серйозними проблемами в майбутньому. Про це ми поговоримо із екологом Владиславом Балінським.
Справа в тому, що утилізація – це, ну, тільки така маленька ланка цього великого процесу, от, який мав би відбуватися, ну, скажімо так, якщо б Росія була нормальною цивілізованою державою. От, і це майже остання ланка, тому що те, що мало от бути відразу після аварії, це заходи направлені на те, щоб якнайшвидше зменшити от наслідки цієї катастрофи. Але ми цього не спостерігали, бо ця частина судна, саме кормова частина Волгонефть 239, так, ми знайшли ці координати, ми спостерігали, використовуючи саме супутникові інструменти. Сентинел-2, вона візуально спостерігається, але десь, ну, як мінімум до 15.01 вже 25-го року, це більше ніж місяць, от цей виток мазуту, він продовжувався, і це можна було от просто спостерігати з супутника. Те, що стосується двох уламків, хоча це ж на берегу майже, розумієте? Тобто це судно, воно було на березі, але ніяких робот російська сторона не проводила, щоб цей виток якось там заткнути ці дири. Те, що стосується цих двох уламків Волгонефть 212, вони ж взагалі, це судно розкололося навпіл, і ці два уламка затонули. Так от, щоб ви зрозуміли оце безглуздя от московітів, що ці два уламки, вони не затонули отак, щоб прямо стали на дно, лягли. Вони були в такому напіввзвешеному стані, звішеному, і вони були в толщі води, і вони дрейфували. Навіть це Не сподвигло їх на те, щоб вони закріпили ці уламки, розумієте? І от десь до 12 січня ці уламки теж болталися, і вони їх навіть не закріпляли. Про те, щоб намагатися якось там ну, заткнути дири, щоб під водою витоку цього мазуту не відбувалося з танків. От, про це взагалі не йдеться, тому що якщо уламок, якщо це півсудна, змінює положення і просторово, і, скажімо, переміщується, ніякі водолазні роботи неможливо проводити. Потім спостереження от не підтверджувало витоки от саме з цих уламків мазуту, але вже на початку цього місяця, на початку квітня, ми побачили, що вони знов таки активно почалися, витоки мазута з цих координат, де ці два уламки знаходяться. Тобто підвищення температури води призвело до того, що знов ж таки почав цей мазут виходити, то, скоріш за все, там роботи були так проведені по герметизації цих уламків так, от, аби як. Тому питання по утилізації, ну, це майже одно із останніх питань. Основне питання, перше питання, це зробити так, щоб от цього витока, щоб вже не було. От, і наскільки я знаю, такі роботи іми були произведені тільки з кормовою частиною судна 239-го. От, і те, що на березі, і то, скоріш за все, тому що цей мазут має якусь ціну, і хтось це вирішив зробити, щоб отримати цей мазут. От, а по судну 212-му це досі не зроблено, і здається, що це і не буде зроблено. Скільки там осталось мазуту, ну, я так думаю, що все ж таки десь біля половини того, що взагалі було. От, частина мазуту вже на узбережжя його треба збирати, і він також частково може потрапляти в морське середовище, змиватися. Частина мазуту, вона опинилася на дні, от, і була рознесена вздовж береговою течією і вплоть до от наших вод, до Одеської затоки і далі до, <clears throat> ну, фактично до кордону з Румунією. Такі процеси, вони дуже-дуже довго тривали. Чому? Тому що, ну, по-перше, мазут, який опинився на дні, він <clears throat> з часом втрачає свої якісті, він тяжелішає, бо на нього, ну, як мінімум, фізично на нього приліплюється там пісок, камні, оце все. От, по-друге, він тіряє от більш легкі фракції. От, тому вспливає він все важче і важче. І він може довго залишатися на дні, формуючи там такі бітумні, ну, як асфальтові такі Покриття. От, ну і, скоріш за все, це на десятиріччя. Ми, <clears throat> скоріш за все, динаміку вже побачимо влітку. Ми маємо зрозуміти, як активно буде от це, те, що оці згустки мазуту, які зараз є на дні, як активно вони будуть спливати, а може, вони з часом подрібнішають. Є загроза, що від цих покладів буде відкалуватися дрібніші частинки, які можуть спливати, і вже на поверхні вони будуть мати загрозу, ну, для, скажімо, значно більшої площі, ніж на дні. Бо на дні ці мазутні, <clears throat> скажімо так, згустки, вони можуть лежати там величезними слоями. От, і так, дійсно, там вже це жвава пустеля під ними сформована, але коли цей маленький навіть згусток піднімається, він на поверхні, коли він плавиться, він формує плівку товщиною в одну молекулу. Тобто це навіть незначний кусочок може поражати площу там в квадратні кілометри. Скоріш за все, те, що про що можна казати, про те, що от ці ділянки дна, які уражені от були, скоріш за все, вони дуже, ну, фактично там пустеля. От, де саме більше всього відкладень? Ну, я так <clears throat> думаю собі, що в нас ці відкладення масово могли сформуватися напроти устя Дніпра, бо там опріснення морської води і знижуються плавучі якості саме мазуту, він там мав осідати. В тих локальних місцях, де були викиди мазуту, там дійсно буде збільшення показників там деяких хімічного забруднення. Але в інших місцях, там, де мазут викидів немає, ці величини настільки малі, що вони навіть такими звичайними методами їх неможливо побачити. Тому от саме найбільшу загрозу якраз буде мати от формування оцих плівок. Скоріш за все, це буде більш помітно саме <clears throat> от в найближчій к узбережжю частині, оці замкнені, вже більш замкнені пляжні зони, які в нас саме внаслідок побудови берегозахисних споруд інженерних, от цих хвилерізів і <clears throat> траверсів, В них ще гірше кисневий режим, і от там можуть формуватися ці плівки. От, і такі процеси, але тоді в 2010 році в нас вже були такі масові заморні процеси. Ну, це жахливо, жахливо. Це, по-перше, сморід стоїть, що к морю неможливо підійти. Це вода, знаєте, як <clears throat> зловонний такий суп, і гине все, все живе. От. Але це, скоріш за все, в першу чергу буде стосуватися якраз оцих пляжних наших зон. З одного боку, тут теж, розумієте, навесні, взимку все ж таки активність більше вітрова, от, шторми можуть спостерігатися, от, це може сприяти викиду згустків мазуту. А коли вода тепліше, от, то мазут може почати таяти і вспливати в вигляді, <clears throat> скажімо, вже поверхневих плям, таких плівкових забруднень. От. Ну, я не думаю, що почастішає саме викиди от, згустків, бо вони якраз там треба, щоб штормова активність була висока. Скоріш за все, це ми вже будемо восені спостерігати. Але от всплиття оцих дрібних частинок мазуту, формування плівок на поверхні, оце може бути зараз, ну, загрозливою такою частиною. Тут інше питання, я маю на увазі забезпечення протимінної безпеки, от, обстеження водолазами та інше, бо все ж таки треба пам'ятати, що в нас війна. От. А те, що стосується саме мазуту, ну, чесно кажучи, мені ну, незрозумілий підхід з боку місцевої влади, коли вони не зобов'язують, скажімо так, з одного боку, орендарів проводити роботи по ну, скажімо так, по тому, щоб оцей пісок, оцю пляжну зону формувати, яку вимиває постійно в море, повернення піску в пляжну зону, бо це регламентні роботи, які мають відбуватися по регламенту інженерних споруд. А з іншого боку, дозволяють будувати на піски оці настіли дерев'яні, от, які унеможливлять збір мазуту із-під цих настілів. Тобто це просто якось безглуздя, тому що, ну, якщо вода їх туди на море накидає, ну, воно буде танути просто під настілами, от, сморід буде стояти і буде цю плівку вимивати хвилями. Тобто, ну, я не розумію, це системне питання, я розумію, що це гроші, от, але з точки зору Регламента саме інженерних споруд і з точки зору глузду, от, це повне безглуздя. Мазут погіршив ситуацію однозначно. І якщо ми, ну, за все море ми не будемо, скажімо, розповідати, бо <laughs> це дуже складно. Ми кажемо про <clears throat> от нашу шельфову частину, дуже мілководну, яка є дуже важливою. От. І ми кажемо в першу чергу про Одеську затоку, тому що вона найбільш потерпає, вона найбільш вразлива. От, і ми маємо розуміти, що після Каховської катастрофи відбулися, скажімо, процеси, які <clears throat> призвели до хронічного забруднення Одеської затоки, бо відкладення оцих покладів, які накопичувались десятиріччями за радянські часи на дні Каховського водосховища, оці всі мінеральні сполуки, хімічні забруднювачі, біогени, от, вони відклалися в усті того ж Дніпробугського лиману, в Дніпробугському лимані, безпосередньо напроти Очакова і далі в море. Тобто це величезні нерозчинені поклади, які поступово розчинюються. От, поступово в вигляді взвесі, муті, седиментів вони поступають в морське середовище і хронічно впливають на стан біологічних систем. Скільки за часом буде відбуватися очищення, от це теж важко дуже сказати, бо, як я вже сказав, ці поклади, вони просто залишились на дні і вони можуть викликати вже вторинне такі забруднення довго. А те, що стосується мазуту, так, звісно, він погіршив ситуацію, бо це такий дуже потужний теж антропогенний вплив. Але треба розуміти, що Одеська затока, вона і без цього потерпає від антропогенних факторів. От, у вигляді скидання неочищених стоків, от, у вигляді поганої якості очистки води, опріснення. От, і ці всі фактори, вони додають проблематики. Якось пом'якшити наш антропогенний вплив, я маю на увазі Одеси, на Одеську затоку ми можемо, от, але для цього треба якісь рішення і гроші не в кишеню, а все ж таки <laughs> в екологічні якісь напрямки.
Що ж, схоже, цей курортний сезон все ж таки може бути сюрпризами. Тепер до мін, які викидає на узбережжя, додається ще й мазут. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.